Всім привіт.
Ні, ти себе показуй тепер.
Всім привіт. Всім привіт. О, отак.
Я сказала, мене не показувати.
Я не показую. Не.
Підробився, підробився. Себе показуй. Підніми руку вгору, отак.
О.
І розкажи, що ти зробив.
Я поламав оту ломаку, що телефон держиться.
Палочку, держалочку.
О, і викинув її в мусор, тому що вона не качественна.
Ну це ж стільки сили, це ж не вироблене. <laughs> Ухватить і зламати.
Розкажу вам по поводу. Зараз треба сісти і розказати вам. Зараз.
Про що? Сив стерлися.
Коротше, хотів щось вам розказати, але розкажемо у парку. Коротше, стерлися в мене підкови, копита, йдемо вибирати обув.
Лижі.
Як виберемо, якщо покажемо, у парку буду міряти.
А тоді підемо в парк на примірку, да?
Да, а потім підемо у спортзал, там десь Ліда пішла, і ми побіжимо і будемо там їх іспитувати. Куди не піди, і кругом ТК Макс. Скільки магазинів, ну ми завжди попадаємо в ТК Макс.
Купляємо.
Великуваті, да.
Що ж ми оце скільки обуві мужської, гляньте, лижі знайшли одні.
Так, дивіться, які вони красиві.
Вони не красиві, але вони нам нравиться, що на роботу без шнурків треба, щоб скотч і все.
Да.
44, якби 43-й, може, треба питати, не знаю кого.
Так може питати треба.
А в основному, гляньте, біла-біла підошва. Ціна, коротше, всіх одинакова в середньому 150-170. Ну, кругом біла підошва. Чого вони її білу всі? Вони ще не знали, що Вовик з білої не носить.
Ладно, не судьба.
А ось о, 43-й. Це не такі, дивись, які класні, це ще лучше.
Сейчас я ці положу сюди, ось 44, да?
Да, 44-й великуваті. Вони тоді на ноги не очень. А оці вроді, та це, мабуть, будуть дуже дорогі для роботи.
Так вони свято.
150, милий.
Так ми поміняємося. <laughs> З кимось походимо.
Диви, я з світом тебе знімаю.
Додому. Так, ну конечно.
Це такі прям на виход. <laughs> Моднячі якісь. А ну покажи підошва яка.
А так а чого вона дивись?
Покажи підошву.
Це літня резина тут, да.
Рези. Що?
Що вони, я кажу, взагалі тонкі-тонкі, і нема підошва, вони тут будуть стиратися, мабуть. Да?
Ой, чи ти стільки був?
Виключи глаз йому.
Та я виключила вже.
Да.
А оті свої лижі носив би на роботу.
Поставить. Ну, звісно, ті підрозтоптав я вже. Вони непогані. А, воно дзеркало. Хороші. І чорненькі такі.
Ну, мені нравляться.
А це
Музика грає, все одно нас чуть не буде. Треба буде все виключати. Ну, ми зараз ще щось поміряємо. Вибрали ще отакі за 200. Нам ці дужче понравились. Ну, жмуть, каже, вузькі. Зараз коричневі поміряємо ще.
тут ширші, ширші. Фірма. Підошва біла.
Бяла.
Вроде вони чорно. Коричневі до синіх штанів не йдуть. Оці були б хороші. Оце темні хороші. Оце хороші.
Ну, ми ще будемо дивитися, а вдруг ще щось понравиться. Коричневі це тільки під курточку, а курточку він завтра зніме.
Да.
<laughs> І я, дівчатки, і я тут, як тут. Ну що?
Ну що, от.
Вибрали ще ось коричневі.
Ну вони замш. А замш
Вони замшеві, вони воно в нього замшеві недавно брали, і вони
і вони цвет міняють. Вони і мокріють, і цвет міняють. Вони хороші, хороші. Ну.
Ну, все-таки ми останавливаємося на оцих більше всього чорних, так?
Тут і дощ піде, да.
А ну підніми чорні. Чи в тебе обидві на ноги?
Да.
Ну, такі легенькі, ну це ж не корова. Я так не люблю довго вибирати. Я наділа на ногу, якщо мені підійшло удобно, все пішла. Це ж не корова, зуби считати не будемо і ребра не будемо заглядати. Ви знаєте ж, як корову вибирають? Надо зуби посчитати, надо хвіст, щоб нижче коліна. А корова як...
Нижче чиїго коліна? Мого?
Того. Все, беремо чорні і чешемо на вулицю.
На, положи. Ой.
У мене мокра голова була, поки я прийшла.
А в мене мокрі штани ось сів у калюжу.
А тут у парку сіла, а воно прям
Дує. Дує, дує. Ближче до мене. Ну, так отдаленно. Не бойся. Ну що,
далеко буде чуть, мабуть.
отдихнем трошки. Що ми хотіли, що я хотів парку розказати?
Показати же ж.
Ні. Коротше, утром устаю сьогодні. Дивлюсь на ноги. З-під одіяла в мене ноги виглядають отако, нігті. О! Я кажу, щось я погано бачу, а ну на оцих пальцях на здорових, на нозі. Це утро, запам'ятайте. Кажу, це в мене сині вони чи грязні.
А я без очків я не бачу, зараз надіну очки. Як так без очків, то вроде би як грязні. Ну, зараз надіну очки. Наділа очки, я сині, посиніли. Так балакаєш. Не може бути такого, що пальці сині і балакав. Вже не балакав би, якби пальці сині були. Ну і ладно.
Щось я так некрасиво вигляжу свої очі.
Ай, красота, блін.
Ну, а як? <laughs>
Красота. Ну і далі що було?
Ну, і шутка шутками, він як тільки сюди приїхав, пішов робити настройку і відбив на одній ногі собі пальці.
Не отбив, він є у мене, тільки синій хоч.
<laughs> Ну, посиніли всі пальці повністю.
Да? Були сині.
Сині були. І всі поотходили, один великий, синій був ніготь.
Стоп. Нікуди ніхто не одійшов. Всі на місці не підходили. Ну, вони просто ожили.
Ну, стали такі, як були.
Ну, на місто стали, да. Ну, коротше.
А великий ніготь чорний довго, ну, він зросте, одросте, зріжеться, одросте, зріжеться.
А потім він побілів.
І <laughs> одріз.
Ні, одріс, і, ну, білий став. І одне прекрасне время обратно я надів обув якусь, і він мене посинів, то впирався він. Далі кажи.
Ну і дальше кажу. Валік собирає вещи свої на выброс. І Ліда свої собирає, і я перебираю, якщо Ліда собирає, щось мені на тряпки треба перебрати, витягнути оттуда, що качественне таке. А він знайшов кросовки. Валік носа на розмір менший, 42-й, а він 43-й. Ну вже по старості, може, і більше треба, як 43-й. Я по собі знаю 100%, що мені обув треба вже красива, і я на себе не виберу. Мені треба, щоб вона була удобна. А вона вже вся неудобна. Дуже важко вибрати удобну обув. Но наш Вовик рішив поносити 42-й на 43-й. І сьогодні мені показує свої нігті.
Я ж надів, вроде би нормально, ну так, я ж не ходив, я просто надів, думаю, та хороші. Я ж на роботу там туди-сюди.
Пішли дощі, він їх надів на роботу і день ти ж не поміряв, та вони посиніли, ні?
Ні. А воно ж таке, я ж на кожен день не ношу, ну, не надів, тому що, думаю, це як дощик піде, а вже 3 дні дощ іде. Тоді буду їх надівати.
І він поносив 3 дня і посинів другий ніготь. Ну це ж не шутка.
Не другий ніготь, а на другій нозі.
Ну ти, блін, перебиваєш постійно.
Перший ніготь на другій нозі.
Не можна з ним балакати. Надо, я так люблю, коли я сама, я що хочу, то й кажу, ніхто даже нам.
Давай, давай. Отож нам розказує вам, що ви не поймете нічого. Кажи далі.
Ну що, посиділи нігті, і я як побачила, і мені дурно стало. І це було не утром, а це було ось, як прийшов брехун з роботи. <laughs> Обманщик. <laughs> Як прийшов з роботи, зняв носки і показує мені два синіх нігтя. Йо-майо, так чого ж ти ходиш? Ну мені ж, я ж їх не викину. Дощ.
А що я надіну?
А що я
Дощ іде. Я працюю під дощом. У мене немає палатки.
Так я його під руку та пішли купляти же ж обув. Ну що це таке? Ну блін, за день заробить, ну, купили за 150 черевики і дві пари носків тридцятка <laughs> хорошого качества, 180. Він більше за день заробить, як 180. Ну і що це? Нельзя один день виділити і ходити, щоб тобі удобно в ноги. Кажу, посиніють усі пальці, якщо ногами ходити не будеш, грошей не буде зовсім тоді. Ну, а ну скажіть, дівчатки, що він оце чуде, мальчики? Ви теж так робите, чоловіки, як оце мій Вовик?
Кажіть да. Піддержіть мене, піддержіть.
А чо тебе? Ну, якщо ти неправильно робиш, що люди будуть оце льстіть. Ну, ти ж неправильно робиш, синіми ногтями ходить.
Не заходь дуже далеко оце в цю тему, знаєш, там мстить, мстить. Просто правильно, а як же? Надо ж економно все робити, правильно? Ну, якщо надавив, це чепуха. Сьогодні надавив, завтра буде погода, одійде той не одійде, а
Ні. Я кажу, що вже.
пройде синєва з нього.
Да, раніше було так, що да, отбив, стукнув, воно раз і одросло, зрізалось і все. А зараз я ж така сама. Я купила собі кожані, хороші, за 1050 те время, це ми вже тут скоро 2 года, а то ще, наверное, год там дома. Купила собі в Енергодарі кожаненькі такі балетки. Ну, класні вообще.
Це гривні за 1050.
<clears throat> Гривень, да.
За 1050.
Ну, це дорого тоді було.
Ну, звісно, дорого.
1050 3 года назад це було дорого.
Ну, так. Це...
І я їх оце поки розходила, ті балетки, то пів нігтя в мене теж отак. Пів, ну, в мене чорніли, в мене біліли. І я не можу його одростити. Зрізаємо з Лідою, зрізаємо, доводимо, до ума доводимо. І так неприятно і нехорошо, ну він не хоче вирівнятися.
Може, хай візьме машинку та мені порівняє, почистить, та накрасить, будуть білим, єдине блеском.
О, так що уже з нашим возрастом це дуже опасне діло.
Работать не опасно. А що опасно? А опасно надо, що тут тухлі не такі вибрав, да?
Так нігті підпадають.
Ти знаєш, у мене отпав зуб і тепер не болить. Отпаде ніготь, не буде боліти. Це те саме, правильно?
Каже, що я сьогодні 2 дні назад одніс 200 злотих за зуб, тепер однесу 200 за туфлі. Та скільки ж я буду носити? <laughs> Ой, капець.
Ну, я не встигаю заробляти, не знаю куди.
А я на продукти однесу, мені не жалко. А він для себе жаліє. Ай-яй-яй-яй.
Я на продукти не жалію, я їм теж добре. Раз у день не їм.
Що?
Учора розкажу тепер, ну що, куди діватися? Це ж таке брехливе.
Корабля, да?
Ой, як я так борюся з ним, щоб він мене не обманював. Він оце хоче во благо, але все одно мене це достає.
Що?
Їсти не хоче на роботі ніяк. Я кожен день лаюся, щоб він їв, щоб брав з собою їсти.
Беру.
Беру. Ну, це ж утром бачу, щось складав у пакет.
Кожен день беру їсти.
А тоді приїхав додому, туди чи школи нас віз.
Я ж не пам'ятаю, це коли було.
<laughs> Школи віз. А я кажу: ти їсти брав що-небудь? Да, звісно, що ж ти брав? Дві ковбаски я вчора купляла в Бідронки. І купляли ми <laughs> курочку KFC. Ми купили одну порцію, поїли, і нам показалось мало, купили ще одну, а вона не влізла. І ми її привезли додому. Ну, він каже, взяв кілька крилишок оцих і взяв дві ковбаски.
Після ковбаски водичка п'ється.
Ну, я ж знаю, що коли вже він з роботи прийде, <laughs> готовлю. Порізала ковбаску на сковородку, начистила картошечки, цибульки і таке тушу чи жарю, воно не тушене, а як пропарене під кришкою. А він мені каже, як буду йти додому, зроби салатик, щоб він трошки прокис. Я люблю салат, тільки зробив зразу їсти. Якщо він трохи постояла в мисці, то я вже їсти не буду.
А я такий, щоб сутки вистояний був.
А він, щоб юшечку пустив, ото він такий любить. <laughs> І каже, зробиш салатик. Ну, я ж вже накришила, не мастила нічого, наготовила салат. Тушиться картошечка під кришечкою на медленному огні. А він приходить, пахне йому. Видно по лиці, що голодний. <laughs> Ну, время вже 4, п'ятий час, і видно по лиці, що голодає. Ой, а я кажу, ти що, не їв сьогодні? Бачу, що зараз буде їсти. Він, якщо в обід поїсть, то вечором його раніше 7 не заставиш поїсти. А то, бачу, оченята світяться, щоб їстиме. Та кажу, ти що, не їв сьогодні в обід? Пауза така, очі бігають туди-сюди, бігають. Їв. Не їв, кажу, що очі бігають? А що ти взяла, що я не їв? Так я ж бачу, очі бігають не туди десь. А він каже, їв трохи чіпсів. <laughs> А що ж чіпсів? Ти казав, що їду брав. Та взяв, каже, їсти, і оттуда муха вилетіла. Він сюди бере в контейнері, а це взяв у тій коробочки, що KFC давали на коробку. Він туди додав ковбаску і взяв з собою. І муха його перебила.
Як вона залетіла, я не знаю.
Мовчки.
Я до пакета сів у машину, пакет говорив, полетіла. Я туди, а там. Ну, прийшлося утилізувати, да.
Мусорку викинув.
Бачу ззаді чіпси, Богдан вчора їв. Ну, я доїв чіпси.
Ну, перебив апетит, звісно. Водичкою запив.
Зато прийшов додому та з апетитом поїв.
Да. Так поїв, що і вечерять не буду.
Та ладно. Наша Ліда після роботи сьогодні пішла ще в спортзал десь. І оце в 8 часов должна вернутися. Ми сходили в магазин, купили кеди <laughs> і прийшли в парк, думаю, може, десь Ліду виглянемо. <clears throat>
А прийде з роботи, така заморена, така заморена.
Нічого не хоче.
Пішла ще бігать, бігать там, що там робить. Ну що в спортзалі роблять? Бігають.
А зараз прийде <laughs> без задніх ног.
Обратно заморена. Ні, давай, пішов там.
Завтра вихідний же ж у неї. Законний. В неділю молоді підуть у гори, а завтра буде з нами, може, з Богданом вдома, не вім.
Ну, парк, хай гуляють. Хай гуляють. А як? А то в спортзал гроші платять. Не знають, куди гроші дівати. Да?
Не знаю, вони ж свої гроші дівають, вони ж їх заробляють.
Так, я понимаю, я ж не кажу, що там. Ось що, безплатно, що бігають кругом.
Я набігала сьогодні, дівчатка, за скільки днів не ходила, взагалі не дишала. А сьогодні оце находила, скільки я казала, 6,5 вже, да? 6,5 кілометрів. Зараз, поки додому дойдемо, буде 7 кілометрів. І важко, вже додому важко буде дойти. Ну, зато буде 7 кілометрів. Трошки сьогодні вже ожила. І в хаті прибирала, і їсти варила, і находилася. Клубніки купила дуже доброї. <laughs> Така добра клубніка, а тільки я підійшла до неї, а вона видно, що багато пом'ята, пом'ята, прям є така пом'ята. То вони Максим з Діаною пішли.
Де?
Он зараз за оцим деревом туди будуть йти в проміжуток. Не де знаки, а далі наш проход оцей і туди.
У ту сторону.
Та сюди ось сюди до нас.
Ну дивись ти туди, а я сюди.
Ой, Господи. В общем, такі справи. Ми будемо з вами закруглятися, бо ми Максима з Діаною вилавлюємо, а ви на нас дивитесь.
А ну дивіться, правильно ми їх ловимо чи ні?
Ну, зараз вийдуть за оцим стілажом воно.
Підождіть минутку, ми зараз подивимося.
Ну,
Де? Ото аж воно.
да.
Та ні, не. Позвони. А ну ще раз. Таке, як вони. Де я подзвоню? О, ти балакай, я дзвоню.
Хай дзвони. Ми вже будемо зараз іти двигатися. Время в нас уже пізнє, з вами вже 13 минут. Голова вже одійшла, вже можна знімати капюшон. <laughs> Одійшла. Ой, Господи.
Зараз подивлюсь, якщо вона в карман не полізе. Не видно за кущами. Все, виключаємося, Вова.
Шинка поштова. Не відповідає. Ой! Ну що, всім пока, всім до завтра, всім спокійної ночі, всім мирного неба. Пока-пока. Дубль 3. То зробила замедлену зйомку. Получила. Тепер з фонариком, ото з підсвіткою. Тоже хотіла получити, але не получила. Ладно. Оце я вибрав собі такі туфельки, в парку не показали ми вам, тому що ми вам друге розказували і забули за них взагалі. Хоч би їх на лавочки не забули. Хорошо. Я їх вибирав, бачите, я в магазині не міг вам сказати, а вибирав їх дуже тщательно. Вони кругом прошиті, мелким таким мелким, кругом прошиті, підошва прошита, нема клею ніде. 44-й. Одні поміряв 44-й, хляпають, шляпають, чи як назвати. А це 44-й якраз хороший.
А то хотів на 42-й випрыгнуть.
Да, а то 40. <laughs> Так, що?
<laughs>
Оце дуже хорошо, отака п'ятка. Ви як будете собі купляти, купляйте теж такі.
Чим хорошо? Що модно?
Чим хорошо, що ви прийшли, як розбуться, нагинатися вам важко, ви берете отак, гоп, і знімаєте з ноги, держите, а тепер воно раз прошите, резиночка, ще раз прошите. Це дуже крепко.
Човгай скільки хочеш.
Крепко, дуже крепко. Можна і отак по асфальті, оце так крутиться, ну нічого. О, так що без шнурків я вам делаю, чи я тобі сделаю дубль 5.
Зараз буде дубль 5.
Сама розкажеш тоді за дубль 5. І ось яка підошва, як резина літня. Бачите, <clears throat> зимня хороша. Легенький, легенький. Так що,
Хай тільки нігті не побіліють.
да. Так, фірма італьянська якась. Не можу прочитати. Поворотто. Чи Поротто, чи Поворотто, не знаю. Ну, коротше. Хороші, рекомендую. Не промокнуть, не промокнуть, да.
Ну все, будемо закруглятися, бо він буде показувати довго і нудно. Пока-пока.